Вітаю, друзі! Здоровий глузд переміг, принаймні у спорті. Про це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, суд Сполучених Штатів Америки встановив, що трансгендери не можуть брати участь в спортивних змаганнях жіночих команд. Це насправді перемога здорового глузду і не тільки, це перемога здорових сил над глобалістами, сатаністами, іншою нечистю, яка нав'язує нашій країні і цілому світу насправді Л Г Б Т-повістку, збочення різного гатунку і так далі, так далі, так далі. Ця перемога здорового глузду стала можлива завдяки перемогі на виборах Дональда Трампа і його команди. Адже трампісти виступають за традиційні цінності. Трампісти прямо кажуть, що чоловік є чоловіком, жінка є жінкою, що всі оці гендерні штучки-дрючки, які вигадували нам і нав'язували глобалісти, це зло. І дай Бог, щоб завдяки е, змінам в С Ш А нам вдалося перемогти цю нечисть, цю повістку, о, яку нав'язують нам, повістку денну, трансгендерну і іншу, і очиститись в ім'я Отця нашого Господа. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо разом з вами нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.